Це злочини проти людяності. І їх коїть і Росія, країна-агресор, і справді приєдналась Білорусь. І Лукашенко так само заявляв і бере участь в цих злочинах проти людяності, оскільки українські діти, що б хто він не казав, але потрапляють з України примусово, їм змінюють прізвища, змінюють документи, а потім розкидають, починаючи з території Білорусь, ви згадували правильно, тимчасово окупований Крим, але з цих територій діти українські опиняються аж в Мурманській області і до Владивостока. Їх навмисно через такі міні-концтабори розкидають по баракам, по е, російським сім'ям або взагалі по притулкам, змінюючи навіть ім'я і прізвище, щоб дитина потім ніколи, як хоче агресор, не, не пам'ятала і своє справжнє прізвище, ім'я і звідки є.
Для чого це робиться?
Це злочин, це злочин проти людяності. Це так чинить агресор. Так чинили нацисти під час Другої світової.
Має ж бути якась мета.
Мета тільки одна – це агресія, це намагання знищити, це намагання залякати, аби зробити гірше, причому не зупиняючись в злочинах проти людяності.
Тобто, аби нам, аби нам гірше було, так?
І дуже коротко, що нам треба робити. Нам треба піднімати весь світ на вуха. Треба підтримати наші громадські ініціативи, і ті, що ви назвали, і ті, що не назвали, знаєте чим? Щоб кожне посольство України, особливо в Вашингтоні, в Америці, і в країнах Європейського Союзу, і в арабських країнах. Арабський світ, я дуже добре його знаю, в арабських таких державах, як, наприклад, Катар, який дуже допомагає в звільненні заручників і поверненні, в тому числі, викрадених українських дітей. Так от, посольства в цих державах мають доносити і допомагати громадським організаціям українським, які займаються визволенням і поверненням дітей, щоб в пресі цих країн, в громадській думці було відомо про ці злочини проти людяності. Це перше. Друге, юридична робота. Офіс Генерального прокурора має від Дмитра Лубінця, Лубінця, уповноваженого з прав людини Верховної Ради, та від уповноваженої по захисту дітей української, отримати кожен кейс, кожен доказ, кожну українську родину, яка змогла повернути свою дитину і кого не змогли, а це справді тисячі і тисячі українських дітей. І має бути по кожному такому факту відкрите кримінальне провадження в українській, в, в українській юстиції за скоєння злочину проти людяності. І, розслідуючи ці провадження, я б об'єднав і передав в офіс міжнародного прокурора пана Хана, який вже видав ордер на арешт Путіна та на арешт цієї путінської посіпаки, жінки, яка українських дітей, ну, не згадувати її прізвище б ніколи.
Львова Білова.
Але для чого? Для того, щоб на міжнародному рівні всі причетні до путінського режиму, до путінської влади, які викрадають українських дітей, були під міжнародними не тільки санкціями, а і під міжнародними ордерами на арешт. Маєш прийти причетність до викрадення дітей з України? Ордер на арешт від Міжнародного суду. І ніякої нерухомості, ніякого навчання їхніх дітей за кордоном, де вони всі в Європейському Союзі.
Ізоляція, повна ізоляція.
І не тільки ізоляція, а з'явився на території цих країн арешт. Як тільки буде заарештований перший посадовець країни-агресора за викрадення українських дітей, ось тоді справді почне ситуація змінюватися. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.